Привіт усім! Вітаннячко вам з Одеси. Сьогодні йду на море. Поки сонячні деньки стоять, треба обов'язково бути на морі. <laughs> Бо невідомо, що буде завтра і післязавтра. Хто хоче, ходімо зі мною. Сьогодні ми підемо на десяту станцію Фонтана. Як туди можна добратися? З залізничного вокзалу е, можна сісти на маршрутку сто вісімдесят п'ять і доїжджаєте до зупиночки десята станція Фонтана. Е, від Куликового поля можна сісти на трамвай, на трамвай вісімнадцятий і так само доїхати до зупиночки десята станція Фонтана. І чому я це говорю? Бо дехто мені напишуть, що блогери не розповідають, як добратися до того чи іншого пляжа. Тому тепер буду вам говорити, як добратися. День сьогодні обіцяють без дощів, є хмарність, ну така невелика, але є. Не спекотно, обіцяють до двадцяти одного градуса, це буде десь в час дня. Зараз приблизно дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ну, як сонце виглядає, то, звичайно, воно робиться тепліше. Ну, як ховається, то ну, для мене це комфортна температура. Ви знаєте, я люблю, <laughs> коли спекотно. Коли вже повітря прогріється набагато більше, то я на пляж не ходжу у саму спеку. Я ходжу, виходжу з дому в сім ранку, у вісім я на пляжі і десь до десятої години. Ну, хто як полюбляє. Я люблю, коли така легка прохолода. Друзі, мене часто питають, тепла чи не тепла вода. Дивіться, температуру води ви можете подивитися, в принципі, в гуглі. Е, смотря для кого, яка вода комфортна. Допустим, для мене вісімнадцять градусів – це вже нормальна вода. Для когось це холодна. Хто що полюбляє. Ну, хтось полюбляє зайти в двадцять три, в двадцять п'ять. Так, це буде пізніше, це буде десь із середини червня, не раніше. Е, зараз, я ж кажу, останнє, що вимірювали, це вісімнадцять градусів. Але е, буває так, що течія холодна і вода прохолодніша. Для мене, дивіться, якщо я з дев'ятого березня ходжу по воді, ну, як ходжу, я е, заходила, виходила, по декілька там секунд була у воді. Тобто я е, Привчала себе до води холодної. І, допустим, уже з двадцять першого квітня я купаюсь, то для мене зараз вода <laughs> вже нормальна. Бо та, яка була двадцять першого квітня, і та, яка зараз, це небо і земля. Для мене це вже комфортна температура. Тому, звичайно, хто з дітками, мабуть, вам потрібно ще трошки почекати, коли вода прогріється. Хоча наші одеські дітки вже <laughs> по повній бовляються у воді. Зараз ми прийдемо на пляж, і ви самі в цьому переконаєтеся. Сьогодні вихідний день. Вчора були останні дзвоники по школах. І <laughs> я так думаю, що сьогодні людей буде на пляжі дуже багато. Ну, зараз прийдемо, подивимося. Знов я йду мимо цього заквітченого будиночка. Все більше троянд тут розпускається, прямо наче якийсь казковий будиночок. Така краса. Да? Вам подобається? Я не можу. Кожен <laughs> раз проходжу і кожен раз знімаю. Така краса. Не можна передати. Різний різний колір. І рожеві, і жовті, і червоні. Ох, і краса. І білі. Дуже красиві троянди. Друзі, зараз дванадцята година дня. Пляж Чайка виглядає так. Ну, ви бачите, вихідний день, уже набагато більше людей. Одесити поприходили вже на пляж відпочити. Ресторан працює «Чайка». Так що можна приїжджати. Море спокійне, спокійнесеньке. Зараз підемо здоровкатися. Море, привіт! <laughs> Боже, яке ти сьогодні? Ти сьогодні золоте. Я тебе таким люблю найбільше. Найбільше я люблю купатися саме в спокійне море. Люблю і в хвилі, але найбільше люблю спокійне. Давайте подивимось, що у нас робиться на пляжі Чайка, десята фонтана. Люди купаються, і дітлахів багато, і відпочивальників уже багато. Вже можна взяти шезлонг. Ну, така, друзі, сьогодні обстановочка на пляжі Чайка. Десята станція фонтана. Зараз і я піду купатися.
Хлопці не рішаються купатися. Так, таки рішилися і хлопці купатися. Друзі, дивіться, от як можна в такій воді не покупатися? Боже, яка вона класнюча. Нема ні водорослів, нема
Медуз. Нікого нема. Є тільки дрібнесенькі рибочки, плавають такими стайками.
Ой, дивіться,
Бакланчик сюди прилетів.
це ж не чайка.
Це бакланчик.
Чайки вони дрібніші, а цей такий крупний.
Такий гарний, пригарний плаває. Сьогодні, друзі, вода для мене зовсім комфортна. Це коли вона була холодна, то наче так швиденько забігаєш, окунувся і вибігаєш. А сьогодні я дуже вільно плавала. Ну, не хотілося виходити з води взагалі. Вона така м'яка, така приємна. Я вам не можу передати. Дуже чиста, прямо кришталево прозора вода. Ну, не хотілося з неї виходити. Я прямо насолоджувалася.
Друзі, сьогодні вихідний. Сьогодні, бачите, на пляжі багато людей. У учнів вчора був останній дзвінок. І багато людей на пляжі. І я сьогодні, а водичка сьогодні просто золота. Подивіться, яка вона класна, прозора, чиста. Вже можна їхати в Одесу, купатися і засмагати. Клас! Яке класне це море. Люди добрі. Приїжджайте в Одесу. Вода уже класна, вже можна купатися. Сонечко додає нам засмаги, а море додає нам здоров'я. Клас. Це таке задоволення, я вам не можу передати. Клас. Водичка прозора, чиста. Я так думаю, градусів вісімнадцять. Може і більше, не знаю. Дивіться по гуглу. Я вам кажу по відчуттях. У мене сьогодні хліб з плавленим сиром. Бородинський хлібчик такий. Смачно. Дуже люблю сир. Оце в А Т Б зараз по п'ятнадцять гривень брусочок сиру по акції. І на хлібушек. І смачно, і корисно. Накупалася сьогодні в волю. Наплавалася. Море сьогодні спокійне. Я в такому люблю купатися.
А бакланчик прийшов до людей за смаколиком. Ну, я вирішила трошки поділитися. О, а тут уже й голуби. Вони зразу бачать, де гостинці роздають. Поділилася своїм обідом, може, постройнішаю трохи, мені не завадить.
Щось він хліб не дуже хоче.
О, а там воно, дивіться, чи лабрадор, чи золотистий ретривер. Я їх трохи плутаю. Хто знає, напишіть в коментах. Це лабрадор чи золотистий ретривер? М'ячиком грається у воді. От і бозі мой. Яка грація, як він красиво біжить. Клас. Просто красунчик, красунчик. Дуже красивий, дуже красивий собака. Така грація.
Ось така обстановка панує на десятій станції фонтана пляж Чайка. Сьогодні, тридцять першого травня. Можна сказати, що сезон морського відпочинку розпочався. На цьому я хочу закінчити своє відео. Обов'язково напишіть комент, поставте вподобайку і приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. До нових зустрічей. Пока-пока. Ого, який Ньюфаундленд. Ого. Нічого собі. Який здоровий.